Добрий ранок. Понеділок, третє березня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні топова тема – жіноча лінь, бо періодично мені кажуть: Вікторія, що робити, якщо я лінуюся? Що робити, якщо в мене немає енергії, сил, бажання, і я взагалі від природи, від народження лінива? А хто вважає себе періодично лінивою, поставте, будь ласка, вогники, плюсики, кому взагалі ця тема актуальна. А, бо сьогодні будемо розрушати міфи, руйнувати міфи щодо ліні, бо ліні як такої взагалі не існує. А все те, що з вами відбувається, коли у вас не вистачає мотивації, енергії, ресурсу, дисципліни, і ви просто нічого не хочете робити з того, що мусите робити, це має трішки інші причини і зовсім мова не про лінь. І, <clears throat> а власне, що важливо розуміти, що жіноча лінь – це крутезна підказка, що щось в вашому житті відбувається не так. Якщо вам лінь йти на роботу, якщо вам лінь займатися здоров'ям, якщо лінь йти в тренажерну залу, якщо лінь йти на побачення, таке теж буває, вже просто дівчата кажуть, та ну його нафіг, я краще полежу, подивлюся серіальчик, ніж от це от кудись там збиратися і йти з незнайомою людиною спілкуватися. От, тобто будь-який прояв ліні у вашому житті – це крута підказка, що кудись ви йдете не туди. І що це саме може бути за підказка, буду сьогодні вам розповідати. Добрий ранок всім, хто приєднався. Поставте, будь ласка, плюсики, вогники, якщо поняття лінь вам знайоме, якщо ви періодично в житті це відчуваєте в контексті роботи, якихось проєктів, в контексті саморозвитку, в контексті побудови стосунків, тобто будь-яка сфера життя, і ви можете це відчувати, щоб я взагалі розуміла, що вам ця тема актуальна. Поставте, будь ласка, плюсики, вогники. І е, ще така нотатка, да, ремарка, що лінь – це не про слабкість і безвідповідальність. Це не про це. Бо теж а, дівчата кажуть, що я просто безвідповідальна, мені не вистачає, наприклад, мотивації або самодисципліни, і я лінюся. Це взагалі не про це. Це не про вашу слабкість, не про вашу безвідповідальність.
Клас, Ірина пише, зранку тільки подумала про це, і тут ефір на цю тему. Так, супер, Юлія, плюсик, бачу. Юлія, в вашому випадку це точно не про лінь, я знаю. А, от, і, власне, про що ця лінь? Це про те, що в вашій системі координат щось не працює, не працює коректно. Для ліні, от зараз дуже-дуже уважно, от прям е, вникніть е, да, в те, що я кажу. У ліні є три причини. Да, ну, по-перше, ліні не існує, але я не буду це кожен раз на цьому акцентувати увагу. Просто знайте, що ліні не існує, а у тому, що з вами відбувається, є три причини. Перше – це лінь як протест. Коли воно виникає, це відчуття. А коли у вас немає кайфу від того, що ви робите. І мозок не розуміє, заради чого мені напрягатися. От, да, Ірина, все впадло, не цікаво. Тому що мозок не розуміє, заради чого. Якщо в тому, що ви робите, немає кайфу і насолоди, він не хоче напружуватися. Мозку потрібен, чому нам так кайфово заліпають на а, тіктокі, на рільсиках якихось, на прикольному серіальчику? Тому що так мозок отримує дешевий дофамін. В цей момент у нас виділяються гормони радості, але вони дуже дешеві, вони дуже такі лайтові, вони швидкоплинні, вони неякісні. І нам, типу, в моменті дуже прикольно і класно. Так от, якщо мозок не бачить, заради чого, де він отримує цей дофамін, де він отримує цей кайф і насолоду, тіло і психіка починає чинити опір. Да? І виникає цей протест. Давайте на прикладах. Наприклад, робота. Ви не розумієте, от особливо, знаєте, люди, які працюють замало, да, отримують мало грошей, або а, робота їм не приносить задоволення. Ну, наприклад, там ті проекти, які ви вже робили, ви на роботі вже застрягли багато років, і все, що ви робите, дуже рутинно, операційно. Там немає задоволення від себе і від того, що я роблю. Відповідно, у вас буде виділятися лінь, вам буде не хотітися йти на цю роботу. Бо, знову ж таки, мозок має розуміти, заради чого. Типу, мотивашка оплатіть комунальні, заплатити за житло і за їжу. Ну, як ви думаєте, це класна мотивація для мозку? Вона може бути класна короткострокова.
Короткострокове, ну, типу, вам потрібно виживати. Але це не про ту мотивацію, про яку, яку ми говоримо. Типу, якщо у вас просто закриті ваші дири, то це не мотивація на того, щоб, знаєте, встати і з радістю, натхненням йти на роботу. Такого не буде. І, відповідно, ви можете просто застрягти. <laughs> Ірина каже, ви що, про моє життя розповідаєте? Да. І про ваше, і про, насправді, велику кількість людей. А, наприклад, давайте тренажерна зала. А, оце, до речі, моя історія. Каюсь, каюсь, не можу я вибудувати контакт з цим, але неважливо. Дивіться, а вам потрібно, ви, коротше, розумієте, що все, ви там заплили, і вам треба йти в зал. Але якби історія, що просто там підтримати вагу, або скинути вагу, або привести тіло в порядок, це теж така собі мотивація. Бо у вас має бути, має стояти щось за цим, щось дуже кайфове і зрозуміле. Бо, в принципі, вашому мозку, от окей, що ви там сорок п'ять кілограмів, що шістдесят п'ять, що вісімдесят п'ять, він звикне до вас такої. Розумієте? Він звикне, йому нормально. Але заради чогось більшого, ну давайте з вами накидаємо, заради чого кайфового може включатися мотивація йти в спортзал? Накидайте мені, будь ласка, варіантики. Заради чого кайфового може включитися оця мотивація піти в спортзал? Як ви думаєте? Що може мозок включити? Я поки собі тут каву поп'ю. Ранок якийсь, не встигла покайфувати від кави. Адреналін, так, ні, давайте конкретику. Адреналін. Мозок, я піду в зал, щоб е, у нас виправ, е, випрацювався адреналін. Вас це мотивує? Пішли в зал, адреналін виділиться. Які ще варіанти? Що таке треба показати мозку, заради чого він буде вставати в тренажерну залу? Просто гарна фігура такое. Якщо б нас всіх мотивувала просто гарна фігура, то давайте так, є люди, яких це змотивує, але їх, ну, одиниця. І знову ж таки, це трішки проміжний результат. Мене в зал мотивує те, що потім я більше продуктивна. Ні. Ви продуктивна для чого? Бо просто пішли в зал, щоб бути продуктивною, це теж проміжний варіант, розумієте? Заради чого вам бути генерує більше ідей. Хорошо, молодець, Марія, класно, що ви копаєтесь, копаєтесь. Заради чого вам більше ідей?
Щоб не хропіти від зайвої ваги. Що таке хропіти? Це не храпеть? Це щось інше? А, зайва вага, да, але знову ж таки, заради чого це все? От я хочу, щоб ви кінцеві е, пункти призначення називали. Ладно, менш роздратована після спорту. Навіщо вам бути менш, менш роздратованою після спорту? Здоровим самопочуття без болю може бути. Да, ну, типу, не хочу, щоб мені було боляче, да, наприклад. Ну, наприклад, от о, у кого... О, Ірина, наконець-то, познайомитись з кимось. Тут уже більше до справи. Тобто, умовно, я хочу стосунків, я хочу відчувати себе такою там <laughs> сексі-пексі, да, в цих стосунках, наприклад. Я хочу знайти класного а, чоловіка, який а, теж буде класно виглядати. Да, і, відповідно, це вже якось, можливо, включить, да, мозок. Щоб не сваритися з близькими на емоціях. Ну, щоб якось себе відчувати, да, окей, ну, тут вже трішки конкретики є, да. А, наприклад, якщо ви знаєте, от Марія, да, писала, що я тоді генерую ідеї. А навіщо вам ці ідеї? Наприклад, ви зрозуміли, що ви хочете, ну, давайте, давайте так, купити собі квартиру, наприклад, або зробити ремонт в квартирі, да, відкривати очі і відчувати себе, от, блін, клас, я змогла, я зробила шикарний ремонт, я собою пишаюся. Але для того, щоб зробити ремонт в цій квартирі або купити квартиру, вам потрібно на ці гроші. Для того, щоб заробити гроші, вам потрібно реалізовувати якісь класні проекти. Для того, щоб реалізовувати класні проекти, у вас має бути енергія на це і якісь ідеї. Енергія і ідеї у вас виникають після тренажерного залу. Розумієте? У вас є кінцева мета, тому от, Марія, да, ми з вами робили карти бажань на курсі. Для чого? Для того, щоб коли ви встаєте і вас Вікторія мучає, що вам треба щодня робити оці домашні завдання, да, які я вам даю, щоб вам було простіше до них взагалі приступитися, бо у вас є кінцева мета, заради якого такого життя, заради якого такого відчуття, що ви хочете мати більшого в своєму житті, навіщо вам це робити, да, ці вправи. І, відповідно, так це працює. А, так, Терина, заради турботи про себе – ні. Мозок заради турботи про себе і напружуватися не буде. Немає кінцевої точки. Нафіга про себе турбуватися? Що ви від цього отримуєте? Дивіться, у всіх, ну, у більшості одна та сама помилка.
Абстракція ніколи не мотивує. Абстракція мозку не зрозуміла. Ви ж зрозумієте, що ви хочете, щоб він напружився, щоб він вам допомагав, щоб він вйшов в дискомфорт. Він це буде робити тоді, коли він дуже чітко розуміє, заради чого. Оця ваша абстракція, е, там, е, відчувати себе енергійною, да фігня, він може собі, ви ж себе прекрасно відчуваєте, ну як, в кавичках, да? Ви чудово собі можете лінуватися і нічого не робити. Ну, проживете так рік, другий, ну будете казати, блін, Вікторія, я лінива жопа, не знаю, що з цим робити. Я завжди такою була. Мені це дуже не подобається, дуже заважало, я така ліні, лінива. І все, і буде нормально. Я от сиділа, думала про цю цепочку, але кінцева точка більше грошей якось не в'язалась мені. Але так, звісно, я згодна, дякую, що роз'яснила. Тому що гроші ніколи не можуть бути кінцевою точкою, тому воно вам і не в'язалося. Гроші ніколи не є кінцевою точкою. Гроші – це інструмент. Тому, якщо ви просто думаєте, і класно, бачите, у вас, Марія, вам ваша інтуїція, да, або підсвідоме все це підказує. Бо просто гроші – це ніколи не є мотивацією. Тому вам потрібно розуміти, заради чого вам ці гроші. Гроші – це всього-навсього інструмент досягнення того, що ви хочете. І так, зрозуміло, перша – лінь як протест. Тобто це от причина, чому ви лінуєтеся. Лінь як протест. Далі, другий момент – лінь як сигнал про виснаження. Ви можете бути зовсім не про лінь. Ви просто м, завжди живете у напрузі. А що у вас може накладатися? І перший, і другий варіант, да? І з одного боку як протест, другий, ви просто живете в напрузі, ви довго працюєте без відпочинку. І що тут відбувається? Мозок включає такий аварійний режим і змушує вас зависати, тупіть. От ніяк не можу, знаю, що мені треба зробити дуже важливу справу, але я ніяк не можу до неї приступити. У вас може бути така, така історія, коли ви відкладаєте щось важливе, бо тупо немає енергії. Немає енергії ресурсу. Тому що до цього, до того, як перейти до цього важливого, ви вже її витратили. Цю енергію, ресурс, розтринькали, багато працювали, не встигли зарядитися. І зараз мозк просто в аварійному режимі, і таке, а ви така зависаєте, зависаєте, да? Нічого не робите, не хочеться.
Що з цим робити? Зараз будемо говорити, що з цим робити. Я поки що називаю причини. Да? Тобто, перше, протест. Ви зрозуміли, да, чому протестує мозок. Далі сигнал про виснаження. Тобто ви просто до хріна працювали, не відпочивали, не дбали про себе, не заряджалися, розтринькали енергію, ресурс, і, відповідно, зараз вам треба ще й робити щось дуже важливе, дуже критичне. Да? Те, що от прям давай, роби. Та не хоче він робити, ні. У нього режим ес о ес, help, і, відповідно, ви будете лінуватися. І третій індикатор – це невірний вибір. На цьому зараз трішки зупинюся. Коли, наприклад, ви працюєте в тій сфері, на тій роботі, яка вже для вас насправді не актуальна, але ви все одно ем, зависаєте там. Або м- може бути так, що вибраний неправильний спосіб досягнення вашої цілі. А, тобто, давайте, у нас тут два варіанти, коли ви себе змушуєте або неправильний спосіб, тобто те, в який спосіб ви робите те, що ви робите, не окей, або це, в принципі, не ваше. Давайте на прикладах. Дуже класний приклад в Інстаграмі. Ви, от ми, у мене були дівчата, і я такою була. От, наприклад, ви можете вести Інстаграм непогано, в цілому ви можете його вести. Але тут почався тренд на рілси. А у вас ці рілси взагалі не йдуть. Ну от не хочеться, не вмієте, не любите. Але що ви починаєте робити? Ви починаєте змушувати себе робити ці рілси. Чому? Тому що це зараз тренд, тому що рілси залітають, тому що експерти вам кажуть, що рілс – найпростіший спосіб ем, отримати підписників, е, відповідно клієнтів, і ви починаєте піліть ці рілси. Але конкретно для вас цей спосіб може бути неактуальним. Просто тому, що він вам не подобається. Просто тому, що це не ваше. Може бути такий варіант. Може бути другий варіант, що той спосіб, яким ви знімаєте ці рілси, ну, наприклад, ви там думаєте, так, треба якось прикольно, якось цікаво, якось, знаєте, такий міні-фільм відзняти, змонтувати, щоб воно було ж експресивно, щоб воно залетіло. Але теж це може бути просто не ваш спосіб. І вам достатньо просто сісти і просто там на, на хвилинку щось розповісти. І ви в цьому будете супер класною, супер аутентичною, у вас це класно виходить, вам це легко знімається. Але ви починаєте рівнятися на інших, на тренди, на те, як вас вчать цьому. І, відповідно, що мозок починає казати? Пока.
Я в цьому участь брати не буду. І ви починаєте лінуватися. Ви починаєте казати, блін, я сьогодні мала зняти п'ять рілсів, я це не зробила. Далі приходить історія зі е, почуттям провини, з відчуттям, що що ж я за експерт, в мене нічого не виходить, напевно, особистий бренд – це взагалі не моє. Але, до речі, в той самий момент у вас може офігенно йти, йти дописи. У мене був допис відносно нещодавно, я публікувала, він мені приніс п'ятсот підписників. Просто допис. І це без просування. Тобто органічно. Тому що прийшло, да, там, розуміння, як його написати, відчуття якесь, захотілося цим поділитися, все, ти це робиш, в тебе а, воно залітає. І тут формат не, не важливо. Але а, ви можете просто робити в своєму житті або невірні вибори якісь, да, тобто це не ваше, це не моє, але я все одно туди йду. Або неправильний спосіб, тобто до, до, тієї, до того ж самого питання можна підійти інакше, подивитися на це під іншим кутом, і у вас все піде. Ну, от просто мені на Інстаграмі дуже просто, бо до мене приходять дівчата, які, у яких затик на проявленні, або вони в принципі не проявляються, да, там, ну, в Інстаграмі, або а, проявляються, і це не дає ніякого результату, їм це важко дається. І коли просто а, ми йдемо в таку аутентичність, да, от просто ділитися тим, якою я є, це а, дає набагато більше результатів, ніж от це от, а, якесь сліпе м- покладання на якісь тренди, експерти, як правильно зараз вчать, там ці, як вони називаються, алгоритми і так далі, і так далі. Тож, давайте ще раз, ми з вами розглянули три причини вашої ліні. Перша, лінії не існує, це а, дуже класна підказка, що ви пішли не туди, що ви щось в своєму житті робите не так. І цьому три причини. Перша, лінь як протест, тобто мозок протестує, він не розуміє, на кой фіг йому напружуватися. Бо ви йому не показали маршрут, заради чого вам це робити. Просто, от, наприклад, якщо б я сказала своєму мозку, мозок, ми будемо зараз щодня виходити в прямі етери. Ну, власне, що я і роблю. У мене щоранку прямі етери. Да, там о десятій нуль нуль, сьогодні о десятій десять було, трішки запізнилася. Але не суть. Я щобудня, <laughs> якщо так можна сказати, да, кожен будній день я веду прямий етер. Якщо б я сказала своєму мозку, ми просто херачим прямі етери, він би мені сказав, Ти молодець, тримайся, я в тебе вірю, але справляйся без мене. І він би почав саботувати. Да? Він би мені не допомагав це робити. Коли я йому показала кінцеву мету, заради чого це все, він сказав, да, конечно, давай, я з тобою. Да, далі, тобто лінь як протест. Друге, лінь як сигнал про виснаження. Якщо ви звикли себе виснажувати, а у нас такі жінки, що вони звикли себе виснажувати, то так само а, мозок включає аварійний режим і, а, відповідно, ви зависаєте, ви, ви а, прокрастинуєте, ви відкладаєте щось важливе. І третє, лінь як індикатор невірного вибору. Тобто ви або обрали щось не те, або обрали невірний спосіб, як це зробити. Тому що у будь-якої дії є мільйон варіацій, як її реалізувати. І, можливо, той формат, який обрали ви, просто вам не підходить. І вам потрібно перед тим, як зробити висновок, що це не моє, просто спробувати змінити шлях до цього, шлях реалізації. Так, три основних такі лайфхаки, що робити, щоб не лінитися. Перше, да, дівчата, слухайте уважно, хто мене тут питав, а що робити? Перестати себе змушувати, а почати себе слухати. Перестати змушувати, почати слухати. Тому що якщо ви просто звикли себе змушувати, вас надовго не вистачить. Ви маєте прислуховуватися до себе. Чи справді це моя мета? І якщо це ваша мета, то що я можу зробити, щоб реалізовувати це з кайфом, з насолодою? Як я можу від цього всього отримувати а, приємне відчуття, задоволення? Бо без задоволення вам буде супер важко. Це мега, мега дисципліновані люди можуть на силі волі достатньо довго робити, да, те, що вони роблять. Але, по-перше, таких людей мало. По-друге, у цього є своя ціна. Тому що якщо людина сліпо, не вміючи слухати себе, просто херачить на силі волі, вона досягне успіху, да, але це буде з руйнуванням інших сфер життя, з руйнуванням свого здоров'я, з дисконектом з собою. Заради чого ви все це робите? Да? Ну, типу, ви ж робите це для того, щоб насолоджуватися і жити, да? А не просто тупо реалізовувати цілі.
А далі вчитися в процес того, що ви робите, додавати елементи радості і гри. Взагалі, от коли ви до того, що ви робите, от знаєте, ви вже відчуваєте, що вже включилася напруга, вже я херачу, то додавайте туди елемент радості, легкості, гри. Це буде вам дуже сильно допомагати. Це прям, ну, такий лайфхак, який я постійно використовую. І е, третя, третя така вам порада. Е, насправді, навіть епізодичне оце нічого не роблення, коли ви лінуєтеся, коли ви втикаєте, це може бути зарядкою перед важливими кроками. Тобто ви заряджаєтесь перед тим, як піти у щось більше. І це нормально. Погано, якщо це ваш спосіб життя. Тобто все ваше життя схоже на, схоже на паузу, на зарядку, на суцільну лінь. Ну, це не окей, да? Типу, тут вже ви просто постійно живете і йдете не туди. Але якщо це епізодично, як таке, який острівець, де ви можете видихнути і набратися ресурсу, енергії, то це супер круто. Просто ем, поставтеся до цього з розумінням, що мені зараз ця пауза потрібна, я наберу, наберусь ресурсу і е, зроблю цей важливий крок вперед. Ну, більше, більше місяця це не показник. Тут треба враховувати, по-перше, все те, що я вам сказала вище, да? Тому що, Ірина, ви себе наче впізнавали у всьому. Тому тут потрібно а, зробити оті інші кроки, про які я сказала, да? Додавати радість, а, подивитися, чи це правда ваша мета, що ви можете зробити, щоб це зробити з кайфом. Да? І а, якщо ви це робите, то, можливо, це вже закриє оцю історію і ви перестанете лінуватися. Місяць – це не показник. Якщо ви до цього були супервиснаженою, то місяця може бути і недостатньо для того, щоб дійсно набратися ресурсу, енергії. Це все індивідуально, да? Треба вчитися слухати себе і домовлятися з собою. Я вас обіймаю, всім гарного дня, дякую за активність, дякую, сподіваюся, вам було корисно і до зустрічі завтра.